Поспорив з дружиною, що заїду з першого разу в двір цим танком. П'ятиметровий, короче, апарат. Hyundai Santa Cruz, дивимося. Так, камера. А ну, а я буду по дзеркалам. Бляха, мож, можна лохом трохи оказатися перед женою, не? Колеги, ставте ставки в коментарях. А я нагадаю, Hyundai Santa Cruz, американський джип, такий чисто американський апарат. Ну, корейці зробили, продається двадцять третій рік, двадцять вісім тисяч доларів, коштує двигатель два і п'ять, восьмиступенева коробка, автомат. О, у мене тут ворота невеликі, такі три з половиною метра. Заїхав я ним, бачу, чітко в двір. Оп. А ну-ка. Хоп. Бровочку под сосенки. Ей. Есть! Камера, гляньте, як чітко працює. Зараз вам покажу його трошечки з вулиці. Вот, кондерчики, всі дела, брелок бурштиновий, правильний брелок. От, дивимося. Заїхав чітко. Отакий от апарат. двадцять вісім тисяч баксів для нової машини, я думаю, це нічого. Берете тако, їздите. І тепер я поняв, на що мені, на що в такій машині ось отакий багажник. Траву приїхав на дачу, покосив. Оцю штукенцію тако хоп, сюди траву всю наскидав, потім на свалку вивіз і викинув. Ну, в Україні теж таке скоро буде. Америкоси так і живуть. Так що подивитися можна в Рівному. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Контакти в описі цього відео.